Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА. Внаслідок обстрілів немає постраждалих. Уночі ворог атакував ракетами передмістя Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Чотири ракети тип встановлюються, вісім кабів, три Б П Л А типу «Герань-два», три Еф Пі Ві-дрони, чотири Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. В Ізюмському районі пошкоджено автобус, село Студенок. У Харківському районі пошкоджено автомобіль, село Руські Тишки. У Лозівському районі пошкоджено залізничну інфраструктуру, село Орілька. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто двадцять одну людину. Залишилися тридцять п'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тринадцять тисяч чотириста шістдесят чотири людини. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять шість оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами, що сталися у Харківському та Чугуївському районах області. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах Вовчанська, Синельникового та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири ворожі атаки. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у районах населених пунктів Петропавлівка, Куп'янськ та у напрямку Новоплатонівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив дев'яносто ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сімдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та десяти ударних Б П Л А на десяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
Цієї ночі Р Ф завдала по Запоріжжю одинадцять ударів. У трьох районах пошкоджені тридцять одна багатоповерхівка та двадцять будинків приватного сектору. Також у місті понівечені гуртожиток закладу освіти та нежитлові будівлі і приміщення. Станом на ранок кількість травмованих внаслідок російського обстрілу Запоріжжя збільшилася до вісімнадцяти людей. Надзвичайники врятували з осередку небезпеки десять осіб. Інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. Вогнеборці ліквідували всі загоряння. Загальна площа дев'яти пожеж склала дві тисячі двісті вісімдесят вісім квадратних метрів. На Дніпропетровщині уночі росіяни атакували Б П Л А Синельниківський район. У Васильківській громаді внаслідок влучання Б П Л А зайнявся приватний житловий будинок. У Слов'янській громаді ворог завдав удару по адмінбудівлі. У Петропавлівській громаді внаслідок атаки безпілотників зайнявся дах фінансової установи. На всіх місцях влучань працюють рятувальники, ліквідовують наслідки атак. Попередньо загиблих і травмованих немає. Увечері Херсон опинився під ворожим вогнем. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальники ліквідували п'ять пожеж за день. Протягом дня окупанти неодноразово обстрілювали місто. Внаслідок ударів горіли приватні будинки, господарчі споруди, квартири та балкони в багатоповерхівках. Постраждалих серед населення немає. У президента С Ш А Дональда Трампа запитали, чи не занадто багато українських територій потрібно було віддати за початковим мирним планом з двадцяти восьми пунктів. У відповідь американський лідер сказав, що фронт рухається в одному напрямку, тому Р Ф все одно може їх захопити. Дивіться, як все йде. Якщо поглянути, все рухається в одному напрямку. Тож у підсумку ця земля в найближчі кілька місяців може і так бути захоплена Росією. Тож чи хочете ви воювати і втратити ще п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, або хочете зробити щось зараз, сказав Трамп. Також він додав, що не можна, щоб кордон проходив через шосе або центр міста. Крім того, відомо, що мирний план скорочено до двадцяти двох пунктів. Обговорення між сторонами продовжуються. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що Європа відіграватиме значну роль у гарантіях безпеки для України, які розглядаються в рамках американського мирного плану щодо завершення війни. Трампу було поставлено питання щодо гарантій безпеки та вступу України до НАТО. У відповідь він зазначив, що це питання наразі опрацьовується спільно з Європою. Генсек НАТО вважає, що війна в Україні може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це Марк Рютте заявив в інтерв'ю французькому ЗМІ. При цьому посадовець наголосив, навіть якщо буде підписано угоду про припинення війни, розпочатої Володимиром Путіним, Росія залишатиметься довгостроковою загрозою ще довго. Мирний план не змінює оцінки Росії як довгострокової загрози для Європи, додав він.
Поетапне відновлення роботи системи водопостачання після пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ворожого обстрілу триває в Харкові. Під час нічної атаки в Харківській області була уражена підстанція АТ «Харківобленерго», від якої залежала робота насосних станцій та обладнання для подачі води до міста. Через це частина районів Харкова тимчасово залишилася без води. За інформацією ка пе «Харківські технологічні мережі», ремонтні бригади працюють цілодобово, щоб відновити стабільне функціонування системи. Зараз місто працює виключно на власних ресурсах і передусім спрямовує потужності енергетичного острова на підтримання теплопостачання, щоб усі сто відсотків споживачів залишалися з теплом у холодний період. Через це подача води тимчасово можлива лише в обмеженому режимі. Її отримують близько шістдесят відсотків абонентів, переважно мешканці нижніх поверхів.
Важка ситуація, бо сьогодні вночі ворог запустив двадцять шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, яка була головною в обленерго щодо заживлення електропостачання для того, щоб у Харкова була вода. Ми перейшли на власну генерацію, і сьогодні ми подаємо по графіку воду до Харкова. Це той приклад такого острова, енергетичного острова, який ми створюємо, створювали, і ми його використовуємо. Працюємо над тим, щоб вода була у Харкові, і будемо робити все можливе, щоб Харків був з водою.
Зараз вода подається частині споживачів Новобаварського, Холодногірського, Шевченківського, Київського та Основ'янського районів. В інших частинах міста подача відбувається поетапно. Ситуація складна, динамічна і змінюється в реальному часі. Підприємство планує дати воду всім споживачам, які її ще не мають, орієнтовно в проміжку між дев'ятнадцятою тридцять і двадцять першою годиною вечора. Водночас уночі можливі повторні відключення, оскільки профільні служби вимушені продовжувати роботи, необхідні для повної стабілізації ситуації. Подальші графіки подачі води залежатимуть від темпів відновлення енергоживлення. Комунальне підприємство просить мешканців за можливості робити запаси води та з розумінням ставитися до тимчасових обмежень. У районах, де зберігаються перебої з водопостачанням, організований підвіз води до пунктів незламності. Також по всьому місту працюють бювети з безоплатною питною водою.
Безпека, здоров'я, освіта, соціальна підтримка – такі актуальні теми обговорили під час форуму Асоціації прифронтових міст та громад у Дніпрі.
Проблеми для прифронтових громад, вони спільні, скажімо, це проблема захисту населення, це проблема відновлення навчальних процесів у шкільних закладах, це проблема, проблема будівництва та введення в експлуатацію захисних споруд як для шкільних закладів, так і для населення. Це проблема використання, я хотів би сказати, коштів субвенції державного бюджету, проблеми розміщення тимчасово переміщеного населення.
Одне з ключових питань – це безпековий компонент, це безпека наших мешканців, це укриття для наших закладів освіти. Ось, і я вважаю, що створення цієї асоціації дуже важливий крок, тому що в нас спільні проблеми схожі у прифронтових громад.
Бо моя громада на сьогодні більша половина окупована, і тому основна робота – це переселенці. Звісно, освіта також стосується, бо у нас залишилось дев'ять навчальних закладів, вони працюють сьогодні дистанційно, тому це також важливе питання.
На щастя, сьогодні на території нашої громади бойових дій немає, але ми прифронтова громада. Сьогодні дуже важливо бути членом цієї асоціації, бо ми, ну, перш за все, повинні показувати, що ми об'єднуємося. Ну, це дуже важливо, щоб ворог бачив, що ми єдині. По-друге, сьогодні до цієї асоціації входять уже ті громади, які вже, ну, от, на жаль, пережили той момент, коли там десь частина була окупована. І ми маємо бачити і знати, що нам робити, як нам сьогодні готуватися. Тому цей досвід такий, хоч і гіркий, але він є, і ми повинні його знати.
Голова асоціації мер Харкова Ігор Терехов акцентував, зокрема на проблемах у медичній та соціальній сферах, приводячи за приклад статистику Харкова.
вісімдесят відсотків лікарень та поліклінік у нас були пошкоджені. Деякі, чотири з них зовсім не підлягають відновленню. І це видно. Але сьогодні не вистачає кадрів в медичній галузі. І це медичний персонал, сестрички, санітарочки всі, лікарі. Катастрофічно не вистачає. Катастрофічно. Як зацікавити? Як зробити так, щоб люди поверталися? Бо вони ж виїхали. На мою думку, соціальний пакет, квартири і заробітна плата. Але ж родини не повернуться, якщо не буде освіти, якщо не буде дитячих садочків, бо це цілий комплекс. Неможливо відокремити сьогодні Повертання, да, кадрів в медичну галузь від всієї, всієї інфраструктури.
В цьому напрямку у Харкові і працюють, підкреслив Ігор Терехов. Підходять до вирішення питань комплексно, будують підземні школи, проєктують підземні дитячі садочки, обладнують лікарні і операційні блоки в укриттях.
Ми сконцентрували кошти, а маленька громада, маленька громада, звідки вона візьме кошти? А коли кажуть про співфінансування для маленької громади, обов'язково там п'ятнадцять відсотків. Навіщо? Навіщо? Нема такого бюджету у маленьких територіальних громад. Потрібно будувати? Обов'язково, бо люди не будуть повертатися. І це проблема. Як зробити в великих містах, містах це, як зробити в маленьких містах це. Бо маленькі міста і територіальні громади не мають такої можливості. А навчати дітей, особливо в початковій школі, школі, необхідно. Сьогодні у Харкові перебуває двісті вісім тисяч вимушених переселенців, серед яких двадцять дев'ять тисяч – це діти. Вони потребують підтримки? Безумовно. Документів нема, коштів нема, речей нема, житла нема. Як їм допомогти? Питання, величезне питання. Крім цього, ми розуміємо, що, м'яко кажучи, ці люди переважно своїй більшості, коли вони залишаються, вони похилого віку. І вони потребують нашого піклування і обслуговування.
Соціальна підтримка і система надання медичних послуг населенню, відбудова житла для вимушених переселенців і людей, які, на жаль, залишились без житла – це теж нагальні проблеми, спільні для всіх прифронтових громад.
Змушують громади актувати е, пошкоджене майно для того, щоб люди отримали сертифікати. Як ви собі уявляєте заактувати пошкоджене майно на території, де вже ведуться бойові дії? Ми чітко знаємо, що там туди вже не повернуться, і чітко знаємо, що там нікуди повертатися.
Питання, безумовне питання. Повинні отримувати? Повинні. Чи ми не розуміємо, що там будинка нема? Розуміємо? Розуміємо. Потрібно видати сертифікат? Потрібно. І це людина по гуртожиткам все життя оставшееся, потрібно, щоб вона була. Тому ми будемо вирішувати це питання. І, і прошу вас, підіймайте такі питання. Нема тут незручних питань. Відстоювати інтереси людей. А то, що люди попадають ракета в житлову будівлю, ну я кажу за багатоповерхову житлову будівлю, не приватизоване житло, люди без нічого. Як таке може бути? Три рази вже давав президент доручення. Воз і нині там. Воз і нині там. Я вчора сказав, і я сказав, буду казати кожного разу, будемо настаювати, будемо вирішувати це питання.
Так чи як, але вирішимо. Вирішимо обов'язково, бо люди залишаються без нічого.
Ігор Терехов розповів, які кроки робить Харків для вирішення проблеми житла для переселенців і харків'ян, чиї будинки знищив ворог.
Хочу вам сказати, що ми розробили і завершимо розробляти проєкт муніципального житла. Для нас це дуже важливо, і тут законодательні ініціативи повинні бути. Ну і, звісно, бюджети територій, бюджети наших громад, вони е, дійсно нам необхідно і необхідно е, лобіювати е, сьогодні при прийнятті бюджету підтримку наших територій, підтримку громад прифронтових.
Своє рішення проблеми розміщення людей запропонували й присутні на форумі представники уряду. Як одна з пропозицій – це орендне соціальне житло.
Держава зі свого боку, а можливо і органи місцевого самоврядування, викуповували наявне житлове житло, викуповували наявне житло і здавали його в оренду. Не передавали, а здавали в оренду. І таким чином ми зможемо за певний проміжок часу сформувати достатній обсяг житлової нерухомості, який буде передаватись в оренду всім тим, хто дійсно цього потребує. В майбутньому це буде потребуватись іншим категоріям. Але загалом, як інструмент, ми маємо вже починати про це думати. І ми поки що над цим працюємо.
Підбиваючи підсумки форуму, Ігор Терехов зазначив, що вирішувати питання, які стоять перед прифронтовими громадами, потрібно комплексно. Дефіцит кадрів – це один з ланцюжків загального виклику від безпеки до відновлення житла та інфраструктури.
Сьогодні не вистачає медичних працівників практично на всіх прифронтових містах і територіях. Соціальні робітники – така ж сама ситуація. Бо сьогодні ми стоїмо перед викликами, бо людей обслуговувати потрібно, а кому їх обслуговувати? І тут виникає питання щодо як залучити людей. Це, безумовно, заробітна плата, це, безумовно, соціальний пакет, це, безумовно, житло. І всі ці питання ставилися, ставляться, і потрібно їх вирішити.
Проаналізувавши досвід прифронтових громад, члени асоціації підготували пропозиції до уряду щодо підтримки та розвитку прифронтових регіонів. Тож сподіваються, що ці проекти Кабінет міністрів та президент зможуть масштабувати на всю країну. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.
Добрий день. У Харкові зараз диференційована система повітряних тривог, тобто відокремлена від Харківської області. І лунає вона не так часто, як раніше.
Угу.
Угу.
Чи спростило це життя містян, що не так часто зачиняються магазини, банки?
Так, звичайно. Е, Я це помітила, коли гуляла у Нікольському, що тривога починалася По області, і в магазині не закривалися тоді шоуруми.
Це дуже зручно, да. Це з, ну, зручнішало наше життя харків'ян.
А ви особисто відчуваєте себе більш впевнено, полегшено, коли все ж таки лунає відбій повітряної тривоги?
Доб, так, звісно, так.
Напевно, так, тому що багато магазинів закриваються під час тривоги, та а так рідше стало лунати та простіше гуляти, та і менш страшно, лячно гуляти.
А ви особисто відчуваєте спокій, полегшення, коли все ж таки лунає відбій повітряної тривоги?
Так, звісно, звісно.
Люди можуть працювати без відволікання на тривогу, яка може бути в іншому місці. Тобто безпілотний літальний апарат може літати, наприклад, в Лозовій, а люди живуть в Харкові. Ну і ще відволікати від роботи.
Мені подобається все в Харкові.
І нам зараз дуже подобається.
Люди повертаються. Я, я відчуваю, що Харків оживає, незважаючи ні на що. Що життя є і воно процвітає, і ще приїдуть люди.
Да, і можна і до банку потрапити, і в магазин зайти, а не зразу вийти, бо зовсім же ж було неможливо.
Послаблення є, так, звісно.
Так краще.
Ми просто з передмістя, тому у нас там тривоги доволі часто, банки зачиняються. А сьогодні приїхали і нормально. Все працює, і слава Богу.
А ви особисто відчуваєте себе більш спокійно, коли лунає відбій повітряної тривоги?
А я вже не зважаю просто. Воно, що тривога, що відбій, вже воно одноманітний звук, і воно якось не звертаєш на це уваги.
А ви?
Ну, коли в Харкові знаходжусь, то спокійніше, звісно, коли тривоги немає. А так, коли у себе по місту, то неважливо насамперед.
Добрий день. У Харкові наразі диференційовані тривоги, тобто відокремлені від Харківської області і не так часто звучать.
Так.
А, чи спростило це життя містян?
О, так, я вважаю, що це дуже гарно, бо раніше були тривоги, все закривалося, а зараз навіть я вважаю, що це більш безпечно, бо не треба біжати там в укриття і так далі. Це дуже класно, я вважаю.
А ви особисто відчуваєте себе більш спокійно, коли лунає все ж таки відбій повітряної тривоги?
Так, коли відбій, воно як видихаєш, це так аж як починається нове життя кожного разу, бо вже дуже надоїла ця війна, хочеться вже скоріше завершення, без цих тривог, щоб з дитиною спокійно погуляти по парку і так далі.
Спростило, дуже спростило. Спокойно передвигайся по городу. Ну, та и настроение у людей получше стало.
Чи спростило це життя містян, що не так часто лунають тривоги?
Так, я думаю, що так.
Думаю, що так. Бо є- Це, звичайно, менше тривог, менше люди тривожаться і думають, куди бігти швидше. І, ну, легше.
А ви особисто відчуваєте більш себе спокійно, коли все ж таки лунає відбій повітряної тривоги?
Е, я особисто, не знаю, я більше покладаюсь на Бога. І ну, все одно, коли відбій, воно легше. І душі, і морально, ментально.
Ми живемо в області, <laughs> тому у нас тривога майже на постійній основі, ми чуємо його постійно, насправді. Але якщо говорити про Харків, коли приїжджаємо сюди просто прогулятися, то в чи в магазини, насправді так, це набагато краще і комфортніше стало для нас.
А взагалі то, що диференціація така є, чи добре це, чи плюс це для міста, для містян?
Е, мені здається, так, бо молоді все ж таки тут залишилося доволі багато, і коли була на постійній основі у нас тривога, ти тільки кудись заходиш, тебе вганяють з закладів, ти не встиг доїсти, тебе вганяють в заклад, ти стоїш в примірочній, тобі кажуть, все, тривога, <laughs> давай, будь ласка, швидше там приміряй і виходь, тому, звичайно, так стало набагато краще, тому що, я ж кажу, ми живемо в області зараз, якщо приїжджаємо з Києва, і там тривога на постійній основі, і якби вона працювала так, як була раніше, то просто неможливо було б нікуди зайти.
І ви особисто відчуваєте себе більш впевнено, полегшено, коли відчуваєте, коли лунає вже все-таки відбій повітряної тривоги?
Насправді вже звикла до тривоги і звикла до такого життя, тому що ми за період війни не виїжджали за кордон, все, умовно, всю війну ми були або в Києві, або в Харкові, де постійно все ж таки є обстріли, тому просто вже до цього звикли насправді.
Добрий день. Зараз у Харкові диференційована система тривог, тобто відокремлена від Харківської області. Лунає вона не так часто, як раніше. Чи спростило це життя містян, що не так часто зачиняються магазини, банки?
Ну, звичайно, спростило ж. Е, можна сходити в магазин, е, е, якщо немає повітряної тривоги, тому що це було зовсім незручно, коли тривога дуже довго.
Ви ж відчуваєте себе більш впевнено, коли все ж таки лунає відбій повітряної тривоги?
Ну, звичайно, відразу стає легше і спокійніше.
Це історія про звичайну шістнадцятиповерхівку на Північній Салтівці. Будинок, життя в якому, як і у всьому районі, місті, країні, змінилося з початком війни. Під час одного з чергових обстрілів висотка зазнала значних руйнувань. Снаряди пошкодили одну з частин фасаду та буквально прошили покрівлю, залишивши чисельні пробоїни й обвалення. Сьогодні тут працюють будівельники. Крок за кроком повертають будинку друге життя. Попереду ще багато роботи, але результати видно вже зараз. Це не тільки ремонт, це своєрідна надія, що цей будинок знову стане безпечним та придатним для життя.
Були влучання у покрівлю, декілька влучань, які пошкоджили само покрівельне перекриття і перекриття технічного поверху. І були влучання у фасад будинку з задньої сторони, пошкоджені квартири третього, четвертого поверху. Будинок зазнав дуже великих руйнувань. Після влучань були осередки займань на третьому, четвертому поверсі. В першу чергу приступили до виконання робіт на покрівлі. Відновили пошкоджені конструкції, було пошкоджено чотири перекриття, вони були здемонтовані і виконані нові перекриття з металевих і залізобетонних конструкцій. Наразі виконуються роботи з гідроізоляції покрівлі, з тепломодернізації покрівлі і з заміни віконних блоків. Проектом передбачено повну термомодернізацію будинку, утеплення цоколю, утеплення фасадів, утеплення горищного простору, гідроізоляція покрівлі, заміна мереж і відновлення зруйнованих перегородок, стін і конструкцій в квартирах харків'ян. Наразі ведемо утеплення фасадів. До нового року буде утеплено два з чотирьох фасади. Це торцевий і головний фасад будинку. І буде виконана гідроізоляція покрівлі після відновлення несучих конструкцій. А також буде відновлена вхідна група і відмостка.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харкові стартувала акція «шістнадцять днів проти насильства». У торгівельному центрі «Нікольський» відкрили фотовиставку «Її історія». Шість реальних історій жінок, які пережили насильство та змогли відновити своє життя. Експозиція повертає голос тим, хто мовчав, і привертає увагу суспільства до проблеми, що потребує спільних дій. Цьогоріч акція зосереджена на особистих історіях та доступній інформації для постраждалих.
Сьогодні в Харкові проходить акція шістнадцять днів проти насильства. Вона зроблена для того, щоб люди розуміли, куди звертатися, до яких спеціалістів чи правоохоронних органів. Наші волонтери будуть роздавати листівки, де буде інформація, куди звертатися, коли людина потрапляє від домашнього насильства.
що робити в цих випадках і в цілому, щоб люди розуміли, що в місті працюють служби над тим, щоб протидіяти домашньому насильству.
Поліція наголошує на важливості оперативного реагування, правильного документування фактів насильства та перенаправлення постраждалих до відповідних сервісів, процесів, від яких у багатьох випадках залежить життя жінок і дітей.
Станом на теперішній час поліцейські Харківської області та управління патрульної поліції щодня здійснюють реагування на випадки вчинення домашнього насильства. Якщо зрівнювати з минулим роком, то у нас станом на сьогодні йде зниження викликів вчинення домашнього насильства.
Організатори наголосили, що сигнали про небезпеку, своєчасна допомога та доступ до сервісів критично важливі, особливо в умовах, коли війна підвищила рівень стресу, вразливість і ризики для жінок.
У даному випадку головне не мовчати, головне знайти правильних і потрібних людей, яким можна довірити цю ситуацію, однозначно звернутися в необхідні органи, а їх зараз надто дуже багато, і громадські організації, і наші безпечні простори для жінок і дівчат, спеціалізовані заклади, поліція. Зараз всі згуртувалися для того, аби взаємодіяти і допомагати постраждалому населенню. І ми маємо розуміти, що за кожною історією це жива людина, це е, те, що має давати розуміння, що жити в насильстві просто далі так не можна.
Під час заходу волонтери проводили опитування жінок щодо їхньої обізнаності про види насильства та доступні сервіси. Серед опитуваних і пані Юлія.
Знаєте, я приємно здивована, якось просто гуляла і попала. Це дуже добре, що про це починають говорити, бо запитання мені зрозумілі, ну там булінг, да, наприклад, я це слово розумію. А ще я почула інші слова, от, наприклад, я цього поняття не знаю. А це доречно, у нас дівчата, жінки про це все не знають, якби, і куди можна звертатися. Прописано в законах України.
На завершення учасники заходу створили символічне коло з білими хустками, знаком підтримки тих, хто пережив насильство, і закликом не мовчати про проблему. Виставка «Її історія» працюватиме у торгівельному центрі «Нікольський» протягом усієї кампанії до десятого грудня. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов. Харків новини.